Вітаю! Вже добігає до завершення сезон томатів. Погода нас балує теплом, і томати на стеблі вже гарно достигли. Тому саме час готувати домашній кетчуп. За цим рецептом кетчуп готується без зайвих клопот і досить швидко, а з'їдається ще швидше. Підготувала вже основні інгредієнти: томати, солодкий перець, ріпчаста цибуля, цукор, сіль, чорний мелений перець та коріандр. Також нам знадобиться оцет. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Тож, в першу чергу подрібнюю овочі. На декілька частин розрізаю томати. Обов'язково прибираю зелену частину. Також на великі шматочки подрібнюю солодкий перець. Так само крупно подрібнюємо ріпчасту цибулю. В кастрюлю з товстим дном пересипаю томати, до них додаю перець та ріпчасту цибулю. Ставимо овочі на плиту на середній вогонь. Пройшло двадцять хвилин, з томатів виділилось багато соку і овочі починають закипати. Вже можемо помішати овочі, хоч соку і багато, але мішати все одно потрібно, щоб не пригоріло. Овочі вже закипіли, збавляємо вогонь до мінімального і варимо тридцять хвилин, періодично помішуючи. Пройшло півгодини, цього поки достатньо, вимикаємо овочі і залишаємо на ніч або на шість-вісім годин до охолодження. Ось так виглядають овочі після відпочинку. Тепер нам треба прибрати зайву рідину. Для цього овочі перекладаємо в друшляк і відсиджуємо зайву рідину. Потім овочі ретельно подрібнюємо за допомогою блендеру. Масу, яка вийшла, перетираємо через сито, щоб кетчуп був однорідним без кісточок. Ставимо кетчуп на середній вогонь і додаємо сіль, цукор, мелений чорний перець і коріандр. Все ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Раджу обов'язково куштувати кетчуп під час приготування, щоб за потреби додати, наприклад, солі або цукру за смаком. Кетчуп закипів, зменшуємо вогонь до мінімального, час кип'ятіння п'ятнадцять хвилин, не забуваємо періодично помішувати, і в цей час стерилізую банки. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тепер додаємо оцет, даємо покипіти буквально хвилину, вимикаємо і розливаємо по банках.
Загалом вийшло чотири баночки. Залишаю їх до повного охолодження, зберігаю кетчуп в холодильнику. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Смачних вам страв! До зустрічі!